Сили хаосу, схиліться переді мною. Перейдеш мені дорогу і помреш. Не жартуй зі мною, хробаче. Я тут, аби наставляти тебе. Я киплю від очікування. Покажи мені ворога. Чого ти хочеш? Земля здригається від кожного мого кроку. Вони чують наближення своєї загибелі. Відведи мене до них, аби я виніс їм вирок. Я знищу їх душі, убити їх усіх. Я насолоджуся їхньою плоттю. Достав мене до поля бою. Не змушуй мене чекати. Мені потрібно більше душ. Знайди мені їх. Ходімо, слуги мої. Ми викрадемо їхні душі. Такий набрід, як ви, не заслуговує бути під моїм особистим командуванням. Ідіть і поширюйте пітьму, як я вас учив. Слабаки! Я більше не буду битися пліч-опліч з вами. А, свіжі жертви. Тікайте, слабаки. Мені це до вподоби. Їхній рід буде винищено. Імперські хробаки наближаються. Ми знищимо їх із насолодою. Біжіть, боягузи, біжіть. А, ворожі послідовники хаосу. Вони заслабкі, аби протистояти нам. Розберіться з тими зеленошкірими. Поздирайте плоть з їхніх кісток. Наближаються мерзенні ельдари. Знищити їх. Знищити давнього ворога. Ха-ха-ха-ха-ха. Продовжуй, дрібното. Ця дрібнота небезпечна. А, ще один побратим із потворних надр виру. Це істота страшенної краси. Назад до тіней! Відплатимо іншого дня. Відступити та перегрупуватися! Ми програли! Прийміть свою слабкість і відступайте! Ми повернемося. Наша помста буде швидкою.
та жорстокою. Ми повернулися. Невже ви справді гадали, що здатні спинити хаос? Зустріньте свою смерть! Невже ніхто не здатен кинути мені виклик? Слабаки, жалюгідні створіння, твоя душа моя! Знищити їх усіх! За хаос! Хаос жадає вашої загибелі. Бійтеся смерті! Сили хаосу, наповніть мене могутністю! Тепер я маю вдосталь сили, аби знищити усе!